Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо. Ну, хтось вже входить в сорокаденний піст, що будемо мати <clears throat> кожного дня піст, але я не буду нагадувати кожного дня. Буду старатися тільки по середах і п'ятницях нагадати, щоб маємо піст, бо, власне, навіть тих, хто не в сорокаденному пості, маємо постити в середу і п'ятницю за бажанням. Ну, до цього нас заохочує Марія, бо піст – це є добра практика для тебе особисто і для мене особисто. Це є духовний зріст. Дає. Дає і є духовним зростом. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня дві тисячі шостий рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю бути носіями Євангелія у своїх сім'ях. Не забувайте, дітоньки, читати Святе Письмо. Покладіть його на видному місці і свідчіть своїм життям, що ви вірите в живе Слово. Що ви вірите і живете Словом Божим. Я близько вас своєю любов'ю. Заступаюся за вас, за кожного з вас перед моїм сином. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Посилання, яке, ну, і часто Марія каже, і не так часто. Але нагадує нам про Святе Письмо. Що важливо, дуже важливо, щоб Святе Письмо було. Якщо в тебе ще нема Святого Письма, то заохочую купити його. І сьогодні закликаю тебе бути носієм Євангелія у своїй сім'ї. Не забувай, дитинко, читати Святе Письмо. <laughs> Не забувай читати, каже. Ну, і звісно, щоб його читати, треба його мати. Потім читати. А оскільки зараз ми так, знаєте, наша голова набита всяким треш-інформацією, то доказала вже практика, що просто читати Святе Письмо то мало. Треба ще прочитати, глибоко розважити і обдумувати на протязі дня це слово, яке тебе торкнуло, яке до тебе промовило. Ось це є читати Слово Боже. Не просто прочитав, плюсик поставив, я читав. А що читав? То я не пам'ятаю, що читав. Дивлюсь в книгу, а думаю про щось інше. Тому е, покладіть його на видному місці і свідчіть своїм життям. Бачите, тут є читайте, потім не ховайте його, щоб воно е, в плані духовному це означає прочитай і не ховай це слово, а розважуй свідченим цим словом на протязі дня, на протязі того часу, яке роздумаєш над цим віршом. Бо практично на видному місці, якщо покласти Святе Письмо, то воно не буде свідчити в твоє життя, бо ти, може, гостей не запрошуєш. Тому важливо, щоб це слово жило в тобі. Тоді ти будеш свідчити своїм життям. Щоб ти вірив і жив Словом Божим. Щоб ти вірив в це слово і жив цим словом. А як це зробити? От тільки якщо глибоко роздумати над словом. Якщо цілий день переварювати це слово, тоді ти можеш ним жити, цим словом. Якщо як-небудь прочитав, як-небудь кинув, побіг, забув, то не зможеш жити, не зможеш свідчити своїм життям, бо воно не буде твоїм життям. Розумієте, щоб слово стало життям, треба його вбивати, вбивати в свою голову, в своє серце. На жаль, воно просто так не магічним якимось способом, знаєте, прочитав і воно почало працювати, не працює. Треба час, треба зосередженість і конкретне бажання для, до цього. Я близько тебе своєю любов'ю і заступаюся за тебе перед моїм сином. Дякую, що відповів на мій заклик. Ну і, <clears throat> Марія, дякую тобі, що ти хочеш читати <laughs> Святе Письмо. Вірю, що ти хочеш і що воно в тебе є. Що воно вже в тебе є частиною твого життя. Бо якщо ще Слово Боже не, не є частиною твого життя, то м- ще якийсь камінчик не вистачає. Ще одного камінчика не вистачає, бо Марія дуже часто говорить про Святе Письмо. Бо без Святого Письма ти не будеш знати волю Божу на твоє життя. Як можна увійти в Боже призначення, якщо не спілкуватись з Богом, якщо не приймати Його Слово, не роздумувати над Його Словом, не бачити дію Його Слова? Бог діє кожного дня, Бог кличе кожного дня. А чи ти вмієш Його чути, чи вмієш Його розпізнавати в Його поклику? Чи хочеш Його чути? Чи хочеш слухати взагалі? Тому, власне, Марія нам дає дуже практичний, практично це виконати легко, практично купити Святе Письмо, покласти, читати, а от уже далі жити цим словом, жити у, і вірити цим словом, вірити в це слово і жити ним, то вже рівень для тих, хто вже давно читає, кого вже лежить, і хто, знаєте, читає для галочки. Аби було, ну, можна і так читати. А звідки я це знаю? Бо іноді в мене так буває, що нема часу, прочитав швидко, а потім вже і не пам'ятаєш, що читав, не пам'ятаєш, про що то було. І то, власне, називається «аби було».
А коли ти глибоко, то для цього треба зосередження і час. Кращий час – це ранковий час, звісно, але краще і якщо зранку вже не виходить, то ввечері ліпше, ніж нічого. Тому м- тут не важливо, коли ти читаєш, головне, скільки ти маєш часу, щоб розважити над цим словом і пережити його. Пережити. Бо в Слові Божому є воля Божа, яка говорить тобі, як пережити цей день в волі і призначенні Божому. Але якщо його не прочитати, то не будеш знати цього. Тож давайте сьогодні на практику візьмемо піст і Слово Боже. Розважання над Словом Божим, глибоке роздумування. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.